Шановні новоград-волинці, завершуються терміни діяльності Рад народних депутатів, голів всіх рівнів. Я хотів би звернутися з невеличким словом до наших земляків, щоб проінформувати про те, чим жило місто в цей період, спрогнозувати майбутнє. Чотири роки назад, прийнявши естафету від попередніх влад, сам особисто разом з своїми колегами, людьми Новограда-Волинського, робив все для того, щоб місто жило. В цей період нікому, окрім ветеранів, не надавалася перевага. Всім надавалася увага максимально можлива. Немає такого колективу із чотирьохсот п'ятдесяти суб'єктів підприємницької діяльності в місті, де не побував би голова, не знав проблем цих колективів і не надавав безпосередньо чи то через служби відповідної допомоги. За цей період я нікому не продався, ніхто не зміг купити. Я працював по совісті і по честі. Вірою і правдою служив люду Новоград-Волинському. І навпаки, як голова Координаційного комітету міської ради ініціював цілий ряд перевірок сумнівної діяльності ряду підприємницьких структур. Результат відомий – слідство, арешти, осудження. Правда, правдивість і справедливість була у всьому, і я про неї не раз розповідав і так буду поступати в подальшому. За цей чотирирічний період разом, я підкреслюю, разом старався так робити із міськрадою, виконкомом, із новоград-волинськими людьми, трудовими колективами, із новоград-волинською діаспорою кадрів, які в свій час працювали у нас у місті, а зараз займають відповідні високі пости в республіці, в області. Разом ми робили роботу, забезпечували сьогодення і перспективу нашого міста. Щорічно не було такого, щоб міський бюджет по доходній і видатковій частині не було виконано, виконано на сто п'ятнадцять — сто тридцять п'ять відсотків. Плюс до цього, завдяки нашим діям, завдяки допомозі нашим кадрам, які працюють на рівні Києва, області, тридцять п'ять — сорок Відсотків в місто надходило додаткових коштів до нашої видаткової частини бюджету. Коли Україна падала, втрачала позиції одну за іншою, ми в Новограді Волинському робили, роблячи свою роботу, дечого досягли і залишаємо, на мій погляд, нормальні сліди. В цей період була вирішена основна проблема, яка стосується, перш за все, за все кожного населеного пункту, великого і маленького. Ми забезпечили місто теплом, голубим вогником в квартирах, в кухнях наших господарок. Кожна котельня, практично кожний багатоповерховий будинок сьогодні газифікований, мають гарантоване стабільне тепло. А сьогодні траншеї пішли на околиці міста, на Смолку, на Дружбу, на Лубчицю підуть після газифікації останніх мікрорайонів Кичі, Олімпійський і Красні, де вже є газ, перші будинки його отримали. За два-три тижні там буде завершено газифікацію. Таким же чином траншеї і труби підуть в західно-південний регіончик нашого міста, в мікрорайон Лісозагу Коростенської вулиці. І таким чином я прогнозую, якщо будемо працювати разом з людьми, так як це було і до цієї пори, разом з трудовими колективами, складаючись копійка до копійки, за три-чотири роки ми маємо поставити крапку над проблемою газифікації міста Новограда-Волинського. І ніхто, шановні земляки, не відбере нашої заслуги, будемо говорити, нашого вкладу цієї влади в проблему газифікації нашого міста. Тому що сам особисто мої колеги-заступники, завідуючі відділами, не бачили на траншеях, на котельнях, на різних об'єктах газифікації нікого із тих, хто сьогодні старається перетягнути ці заслуги на себе. В цей період ми завершили будівництво семи багатоповерхових будинків, забезпечили триста вісімдесят чотири сім'ї квартирами, побудували десять газорозподільчих пунктів, дві електролінії від підстанції на вулиці Шепетівській, і сьогодні маємо гарантоване енергозабезпечення нашого міста, центральної його частини. Здали в дію каналізаційний колектор біля пивзаводу, хто пам'ятає, то була дійсно порохова бочка, яка могла вибухнути в будь-який час і принести лихо нашій екології, нашому місту.
Заробили після газифікації десятки кілометрів доріг, вулиць наших. Зробили нормальний в'їзд в місто. Заснували в цей період економіко-гуманітарний коледж. Сьогодні навчаємо необхідних для нас спеціалістів. Заснували своє телебачення, телескоп. Маємо сьогодні сотовий зв'язок, якого далеко ще на Україні не вистачає. Ми виділили людям в цей час понад тисячу ділянок земельних під індивідуальне будівництво. А сьогодні і в подальшому треба надавати допомогу цим мікрорайонам в прорізанні доріг, в облаштуванні електро, радіо, телефонних ліній, будівництві водогону, каналізації і такого іншого. При всіх загальнодержавних негараздах промисловість міста єдина в області, при всьому тому поганому, що є. Цього не потрібно ховати чи то замовчувати. При всьому загальнодержавному, але місто в промисловому відношенні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік порівняно із попереднім дев'яносто шостим завершило із невеличким плюсом по виробництву промислової продукції. Плюс один і шість. При загальноукраїнській такій ситуації, коли знижено виробництво промислової продукції на мінус п'ять відсотків, по Житомирській області на мінус шістнадцять відсотків. У нас є під ногами підґрунтя. Більшість підприємств має всі можливості нарощувати виробництво, розширяти робочі місця. В цьому році планується до здачі десята школа на Смолці. Їй буде надано статус середньої, і діти із цього мікрорайону будуть ходити саме там в школу, не бігати, не їздити в місто.
Так, я чуть планчик поменяю, потому что.
Закінчиться проєктування і розпочнемо будівництво восьмої школи на Смолці. чотириста п'ятдесят тисяч ми повинні освоїти на реконструкції капітальних ремонтах наших відділень міськрайонної лікарні. Завершити банно-пральний комбінат маємо саме в цьому році. Допомагає Анатолій Андрійович Ринка, заступник міністра з чорнобильських проблем. В слідуючому дев'яносто восьмому році маємо здати в дію об'їзну дорогу поза містом, відвести від наших вулиць весь транзитний транспорт, який проходить із Європи і в Європу, розтрощує буквально всі вулиці нам. Це буде дуже нормальна проблема знята із міста.
Також в слідуючому році плануємо розпочати будівництво автогазозаправки і в подальшому перевести на спалювання природного газу, екологічно чистого виду палива весь грузовий транспорт нашого міста. Треба побудувати в подальших роках головну газорозподільчу станцію на вході газових мереж у місто, головну каналізаційну станцію біля шпиталю, то також дуже велика проблема для міста. Треба проводити після здачі в дію об'їзної дороги капітальний ремонт нашого мосту, що в місті, він в аварійному практично стані зараз. Завершити реконструкцію, капітальний ремонт даху Палацу культури. Треба приступити до будівництва перехідного мосту на Биках біля пивзаводу і зв'язати мікрорайон Луб, вірніше Дружби, із центром нашого міста. І десятки інших великих і маленьких об'єктів, які сьогодні розпочато будівництво і які мають будуватися в подальшому. Є багато проблем, є багато бід, є багато негараздів у місті, як і в цілому по Україні, я їх знаю, як і мої колеги, ми знаємо, як їх вирішувати. І говоримо, де б не зустрічалися з людьми, що дійсно визнаємо, що в цей період дещо було упущено. Немає негараздів, немає недоробок тих, хто нічого не робить. Ми працювали наскільки могли, виходячи із тих можливостей, які в нас були в наявності. Ми робили все для того, щоб місто жило і мало нормальну перспективу. Програма і моя особиста, і команди, яка прийде, вона буде безперечно оновлена, реалістична, об'єктивна, земна. Я нічого не обіцяю захмарного. Я не надіюсь на державу, яка сьогодні не може виплатити зарплатні нашим військовим і їх сім'ям. Вона не може закрити не Новоград-Волинську міську чи то Баранівську районну пенсію нашим пенсіонерам, а державну. І якщо дехто із кандидатів на різні пости обіцяє, що за рахунок держави буде побудовано і критий ринок, і басейн, і проведено газифікацію, люди, не вірте, то омана, і не потрібно піддаватися, не потрібно втрачати час, а в подальшому працювати разом так, як це робили і до цих пір, і тоді буде результат. Сьогодні Новоград-Волинське – це нормальне містечко з нормальною перспективою. Я абсолютно не сумніваюся, що воно не гірше, воно краще інших містечок. Це містечко майбутнього.
Містечко з ознаками європейського рівня. І спасибі вам, шановні виборці, шановні новоград-волинці, що всі ці чотири роки ми з вами разом працювали, що ви розуміли і підтримували в ці роки владу і морально, і практично, і матеріально. Влада завжди на добро відповідала і відповідатиме добром. Буду обраний, врахую всі конструктивні пропозиції, зауваження кандидатів, які балотуються на рівні, на різні рівні, людей, які висловлювали їх на зустрічах із головами і нинішнім, і кандидатами на посади різні. Я відкину все надумане, яке висказувалось на зустрічах, те, яке абсолютно нереальне сьогодні, якого не було, просто надумане задля того, щоб трошки, як то кажуть, очорнити в цей час і голову, і його команду. Я закликаю вас, шановні новоград-волинці, шановні виборці, в день виборів двадцять дев'ятого березня прийти на виборчі дільниці і віддати свої голоси за тих, хто може працювати, хто вже доказав це, залишаючи за собою нормальні позитивні зрушення, нормальні позитивні сліди в нашому житті. Дякую вам за увагу, дякую вам за плідну, за нормальну підтримку влади і мене особисто.
тринадцать минут двенадцать. тринадцать двенадцать.
двенадцать минут. Нормально.
Пойдет?
Пойдет хорошо.
То коли це буде? В п'ятницю?
Скорее всего, в субботу. В субботу, наверное.
В суботу нельзя вже.
Почему нельзя?
Кто вам сказал?
Да? А по закону?
День, в день выборов запрещена агитация.
Що там? Добре. Василь Степанович, в суботу можуть телескоп показувати? Телескоп з, з моїм інтерв'ю в суботу можуть показувати? В день виборів тільки, да? А, ну то хорошо.
Вот, наложим титры, сделаем заставки. Ну, оформим это, чтобы оно было хорошо. Дадим анонс. Зав- Сегодня это мы сделаем, отправим спецпочтой. Завтра уже пойдет анонс, что на субботу.
Угу.
Вот, и в субботу выйдет. Вот, сейчас я оператора предупрежу. Там наши ребята возятся.
Так, что еще будете? Сегодня там э, мы говорили с шефом.
Может быть, сделаем пару.
Да не надо.